Усім привіт! Традиційно з вами Павло, і сьогодні поговоримо про модельку, на яку я маю доволі високі сподівання. Це взагалі доволі типові в наш час п'ятидрайверні гібриди, один динамік, чотири арматури, але тут особливість в тому, що це зробили, зробили Tanchjim, це їх новенькі гібриди Kara. Ну і враховуючи те, що Tanchjim вже, ну, принаймні мені <laughs> довели, що вони вміють робити і дизайн чудовий, і доволі непоганий звук. Ну, от нещодавно в нас був на огляді Tanchjim One, а там кілька років тому я робив огляд на Tanchjim Darling, дуже вражаючу модельку, яка просто суперово виглядала, враховуючи те, що вони гібриди, тож я маю певні сподівання, покладаю на цю, на цю Kara. Тож давайте дивитися, що вони нам пропонують і наскільки мої сподівання виправдані. А анекдот дня сьогодні такий. В мого друга є килим літак, на ньому вже третя дівчина залетіла. Ну, як бачите, зовні вже все це починає виправдовувати очікування. В нас класна коробочка з чудовою поліграфією, те, що в цілому від Tanchjim я і очікував. Позаду в нас технічні характеристики, знов щось де, в дечому схоже на харманівську криву. Я там можу вимовляти це слово. двадцять сім ом імпедансу, сто п'ятнадцять децибел чутливості, тобто доволі чутливі. Не супер критично, але все ж таки помітно чутливіше, ніж в середньому. Внутрішня коробочка, бачите, така теж класна, з паттерном якимось на ній. Далі в нас такий вкладень з всілякими папірцями, тобто бачите, скільки тут всілякої праці з картоном і іншим. Далі тут в нас написано Kara, тут у нас написано Tanchjim, тут написано Kara, всюди нагадується назва модельки. Ось такий доволі пузатенький чохол, дуже приємний на дотик, всередині лежить кабель. Мудила в чорній шапці помирає. І тут безпосередньо навушники. А ось тут два набори по три пари білесеньких таких силиконових насадочок. Я вже відчуваю, яка в мене буде проблема з тим, щоб усе це відфотографувати. І ось тут Tanchjim нам демонструють ще один свій талант, тому що взагалі навушники зроблені просто з цієї, як там вона, медична епоксидна смола.
І вона повністю прозора, але вони зуміли, спромоглися зробити дуже класний дизайн з усього цього, завдяки цьому поєднанню матового та прозорого кольору. Тож, як бачите, в нас тут faceplate просто такий природній. Тут написано Kara, до речі, тут Kara чи Tanchjim? Да, Tanchjim, Kara. І можна ось в це віконечко побачити частину плати кросовера з якимись детальками на ній. Доволі класно виглядає і можна роздивитися, що тут усередині. Тож можна не розламувати навушники, як в дитинстві, коли було цікаво щось поламати і поглядіти, що там всередині. Я завжди себе втішав тим, що я його розбираю, але ніколи потім не зібрав. Тож, ось у нас динамічний випромінювач, тут триполосний кросовер. Тож, динамічний випромінювач, від нього йде одна тонесенька трубочка, і ось тут вона виходить окремо. Далі в нас тут подвійна арматурка така, від неї йде окрема трубка, найпряміше, тобто вона, скоріш за все, відповідає за верхні частоти. І тут в нас стоїть фільтрик, але він майже прозорий. Ну і тут він стоїть, скоріш за все, для того, щоб різні уламки всередину не падали. І ось тут більша арматурка, від неї теж подвійна, від неї йде ось такий звуковод, і тут у нас вже стоїть якийсь акустичний фільтр червоний. Крім того, в нас тут доволі помітний компенсаційний отвір, навіть не знаю, він для динаміка чи ще й для арматури. Ну тут зараз не вгадаєш. Зроблено все дуже класно, на жаль, носик не має розширення, щоб тримати насадки, але насадки на ньому сидять доволі туго. Він довший, ніж зазвичай, тому сідає у вуха глибше, це треба мати на увазі, обираючи насадки, обирайте трошечки меншу. Що ще про них сказати? В цілому дуже гарна якість складання. Вони, як бачите, доволі компактні, тож сядуть в переважну більшість вух. Ну, звичайно, якщо у вас слуховий прохід не тонший, ніж їх носики взагалі. Тоді можуть бути проблеми, але все ж таки в дорослих людей вуха трохи поширші. Тож, ось такі. Як на мій погляд, виглядають здорово. І далі в нас іде комплектний кабель. Як казали раніше, візьмись за дріт. Так, він трохи плутається, це типово для ось цієї а, силиконової ізоляції, що так гарно виглядає, але Трохи має схильність до заплутування, і потім отак береш і отут все розплутуєш, розплутуєш, ось нарешті готово. Так, вони в нас закодовані за кольорами, і це не ті, ось, бачите, звичайний двопіновий коннектор. Сокети трохи втоплені, але тут в нас помітно більший виступ там, де самі піни розташовані, тобто ось так вони сідають і виглядають. Є доволі помітна завушина, яка тримає кабель там, де він має бути, тобто за вухом. І далі у нас така трубчаста ізоляція, і всередині йде ось цей сріблястий спіральний кабель, тобто Tanchjim кажуть, що вони використовують дуже чисту мідь, якоїсь там надвеликої чистоти, з посрібленням. Ну і кабель виглядає так, як це очікуєш. Далі металевий розгалужувач з повзунком, і далі ось в одній силиконовій ізоляції він вже йде плетений до самісінького прямого такого штекеру. Тож, бачите, в них максимальний упор на білий колір тут, ну і це виглядає дуже привабливо, як на мене. Ну і, звісно ж, треба поговорити про звук. Традиційно я їх прогрівав сорок вісім годин, традиційно ані дідька не змінилося. Тому, в цілому, якщо ви вирішите їх купити, то просто починайте їх слухати. І взагалі будь-які навушники купили, починайте слухати, не впадайте в цю хворобу. А, і з точки зору балансу і загальної подачі, Tanchjim вирішили зробити трохи незвичний тюнінг. Я хочу дуже підкреслити тут слово «трохи», тому що зараз там вже інтернетом шириться якась хвиля оглядів, які розповідають, що в цій моделі щось взагалі зовсім дивне зі звуком, там абсолютно ненатуральне і так далі. Я не знаю, ми живемо в якісь дивні часи, де певні частини суспільства вважають за доцільне влаштувати істерику просто з факту, що їм щось не сподобалось. Тому що, ну, тут взагалі доволі, ну, як, не зовсім традиційний, але нормальний тюнінг звуку. Просто, скажімо, вони не різкі навушники, але давайте, мабуть, про все це поговоримо а, трохи поступово. Тож, низькі частоти, ну, тут гарний динамік, тому в нас тут чудові низькі частоти. Звісно, не порівняти з чимось топовим, ну, я завжди роблю поправку на ціновий сегмент, ну, тому що, розумієте, да, там умовно в мене є, не знаю, там Noble, як їх там, Ronin, в мене є, ну, будуть, є другі мести, сподіваюсь, незабаром будуть і треті, там Соляріси, і ще багато всього різного. І порівняно з топовими навушниками, все, ну, скажімо, більш бюджетне, да, там сегменту нижче тисячі доларів, воно просто, ну, помітно простіше. Але воно все рівно класне, просто, ну, розумієте, там від того, що існує якась Бугатті, яку, яких роблять п'ять штук в рік руками, там наявність умовно, я не знаю, якогось Мерседеса не виключає один одного. Ну, а там наявність Мерседесу знов-таки не виключає там якогось гарного бюджетного седану. Хто шарить, можете в коментарях навести приклад, може комусь взагалі корисно буде. І взагалі, нотатка для себе, перш ніж використовувати автомобільні метафори, треба в цьому розбиратися. Наступного разу можна використовувати пиво, але в пиві, <laughs> скажімо, мабуть, не всі знаються. Тож, ладно, вибачайте, повертаємось сюди. В цілому в нас гарний динамік, в нього дуже збалансовані а, швидкість і вага, тому в цілому в нас є і удар, коли потрібно, і є, скажімо, вага, ось ця масивність теж, коли потрібно. Добре, добра роздільна здатність, не топова, але добра, і так краще, ніж середнє насичення ось цими дрібними обертонами. Тож акустичні інструменти звучать приємно і доволі реалістично. Глибина майже максимальна, і от що я окремо полюбляю, в навушниках тут головний акцент зроблений на середніх низьких частотах. Взагалі тут бас акцентований трошечки більше, ніж середній акцент, але я б не сказав, що вони прям такі басхедні. По-перше, тому що акцент не такий великий, а по-друге, тому що тут немає домінант, домінанти глибоких низьких частот, тому що в басхедних навушниках вам роблять такий бас, що просто там вау, він ефектний, але через десять хвилин це починає задавбувати, типу, навіщо, навіщо мені там контрабас, який звучить як отой музейний контрабас чотириметровий десь в Німеччині, який експонують в музеї, на якому виконується одна там двадцятигерцова нота і все. Але тут нормальні живі інструменти, трошечки акцентовані через те, що припідняті низькі частоти, але звучать нормально. В той самий час, коли ми говоримо про якусь електронну музику, поп-музику, там, де нам потрібен удар, там глибокий низький бас проявляє себе і він будує в таку основу, тобто додає цього гуркіту, але знов-таки не домінує. Тож, якщо ви просто хочете мега-гуркіт, то є інші більш басхедні модельки. Тут у нас все доволі басисто, але більш ближче до, скажімо, збалансованого варіанту. Тож, перший приклад, ну, просто за класикою, да, там глибокі, а, дрібні, чому дрібні, глибокі, масивні такі розкатисті низькі частоти. Це от Mindfields від The Prodigy. Спочатку просто там у нас є такі глибокі, е, глибокий пульсуючий бас, а потім починаються ось ці потужні глибокі удари, і ці навушники їх добре відіграють, але там ще недостатньо для того, щоб просто там струснути вас.
І ось більш аудіофільська штука. Blues Company, If I Only Could, і, як підказує ім'я, це просто ось така класична гітарно-блюзова історія. Е, дуже типова, якщо ви рок-блюз чули, то просто, скажімо, воно так усереднений представник свого жанру, характерний вокал, приємна гітарна партія і доволі помітно акцентований барабан. І ось ці навушники відіграють його добре. Тобто він акцентований, як і має бути, але не переакцентований, щоб заглушити собою все інше. В низьких частот непоганий контроль, вони майже весь час залишаються на своєму місці. І там, як для ті оглядачі, які роблять огляди по амплітудно-частотній характеристиці, вже сказали, що а, тут середина провалена, все, жах і так далі. Але ж тут в нас доволі гарно зроблений кросовер, тому бас акуратно переходить в арматурну середньочастотну складову, і там в нас просто гарно збалансована арматура. Перепрошую за тавтологію. Гарно збалансована, балансована арматура. Е, тому ми тут маємо чудовий, <laughs> знов-таки, баланс між детальністю та емоціями. Дуже гарно передає емоції. Непогана, до речі, динаміка, навіть без динаміка. Так, треба закінчувати з дешевими каламбурами. В цілому деталі, детальки гарні, але без фокусу на мікроконтрасті. Тобто це не навушники для вислуховування там усіх дрібних нюансів, це більш для прослуховування музики в цілому. Дуже приємно розподіляє вагу, якщо вона, якщо це зроблено в запису, але від себе не додає. Уявна сцена більш середнього і в ширину, і в глибину, не гігантська, але більше середнього, і ширина трохи більше, ніж глибина. Тому в цілому доволі нормально побудована сцена, не щось видатне, але все ж таки. З точки зору критичності до записів, ну, тут краще, звісно, краще, але не так, щоб тут, в цьому випадку це було критично. І ось давайте про приклади. Першим прикладом в нас буде Doors People are Strange. Мені здається, що ця, цей трек має вмикатися, як тільки ти виходиш в інтернет. І там від Reddit до Facebook або ще де-інде. І взагалі The Doors, я дуже полюбляю цей гурт, але от якщо їх розібрати там на частини, е, кожна з цих частин не унікальна. Тобто, ну, да, там гарні музиканти, але гарні музиканти завжди були і в той час. Круті мелодії, але знов-таки вони були, да, там, інші гурти в того часу, які писали крутезні мелодії. Морісон, да, він більш унікальний, але він більш унікальний як поет і як фронтмен з, див... з дивовижною харизмою. Вокал в нього теж трохи незвичний, але знов-таки не був чимось унікальним. Але ось коли вони зібралися разом, щось як там той пазл встав на місце, щось десь всередині клацнуло, і все поєдналось в, мабуть, не знаю, одну з найкрутіших груп е, в історії музики. Тож, People are Strange, тут у нас от ось ця цікава побудова сцени, типова для тих часів, тому що там не було такого гарного обладнання, щоб там звести кілька інструментів там разом, як зараз, да, там з імітацією три D, в тебе віртуальна студія, ти там колоночки посунув, там побудував, і воно тобі відмастерило. Ні, тоді там просто бралися ці магнітні ленти і щось записувалося більш гучніше в правий канал, щось в лівий, і ось так будували там це три D. А, ну, а тут навушники це доволі гарно передають. І взагалі дуже гарно звучить вокал Джима, і тому весь трек набирає сенсу. Дуже приємно слухати. І ось такий трек заскладний для цих навушників. Ну, в принципі, він заскладний майже для всього. Це Dream Theater, Peruvian Skies. Початкова частина, яка повільна із лабрі, вона, вона звучить гарно, приємно, там доволі об'ємно. Потім, коли починається важка частина, там мені, мені трошечки забагато низьких частот, особливо бас-гітари, але в цілому теж доволі приємно, хоча й не еталонно. І от верхні частоти, вони їх зробили цікаво. Тобто зазвичай в гібридах, да, там нам треба підняти верхні частоти або так само як бас, або навіть ще більше. Тут, тут же їх трохи менше, ніж басу, і плюс в них є спад там десь швидко після вісьми-дев'яти кілогерц. Тобто протяжність трохи вища за середню, або навіть середня, тобто м- низькі верхні частоти присутні, середні більшою частиною. І плюс, да, тут ще менше ось цей пік на верхній середині, який нам додає ефектності. Він присутній, але не такий великий, як це інколи роблять. Тож, з точки зору, скажімо, детальності і насичення обертонами, дуже гарні верхні частоти з дуже збалансованими атаками і затуханнями. В той самий час в них ну, додається додаткова енергія, тому вони доволі комфортні. Тобто це не той варіант комфортності, коли в нас взагалі відсутні верхні частоти, але вони просто не домінують і не випирають. Тому для тих, хто, хто хоче не супер яскраві навушники, ось це вони точно варіант.
Дехто їх там в оглядах називав темними, притемненими, там, теплуватими. Ну, я б, скажімо, просто назвав їх менш яскравими. Тобто, ну от, трохи є ось нюанс, да, в житті в нас менш яскраво, воно темніше, але от в, з точки зору звуку тут трохи є ось в цьому розподілі енергії, є невеличка різниця все ж таки. Ну і приклади по верхніх частотах, як завжди, простіше і складніше. Ну і ось той, що складніше, це King Crimson, Starless. Я не думаю, що треба щось тут казати. Це абсолютно топ з усіх боків, і за мелодією, за віртуозністю музикантів, інструментами, і всім іншим. І, звісно, тут багато ось цих верхньочастотних шлейфів і затухань, і тут навушники не вивозять на сто відсотків, але для їх сегменту це нормально. Але взагалі насичення обертонами добре, тому інструменти звучать реалістично, ну і в цілому насолодитися треком дуже гарно виходить. І такий більш жартівливий, звісно, тут про якість доводиться говорити постільки-поскільки, це Therion. Здається, в дві тисячі тринадцятому році їм закортіло випустити альбом е, по мотивах французької музичної сцени. Назвали вони його пафосно «Fleur de Mal», тобто відсилка к Бодлеру ж, він написав «Квіти зла». Але «Mon Amour, Mon Ami» – це в нас просто класика французької популярної музики, і вони зробили кавер. Ну, тут всі кавери дуже незвичні. Initial B B. Взагалі на нього якийсь один з найчудернацьких в гарному сенсі слова кліпів. А «Mon Amour, Mon Ami» починається доволі повільно, з високого жіночого вокалу, такого спрощеного інструменталу, але потім все стає важче, важче, наростає і все цікаво. І взагалі навушники дуже непогано впораються з тими верхніми частотами, що тут є. Звісно, вони підкомпресовані типово для металу сучасного, але завдяки тому якраз, що в нас немає всієї протяжності гіпервисоких частот, навушники гарно показують себе з сучасною музикою, яка мастериться там для стрімінгів і всього такого іншого. По джерелах тут дійсно потрібен якийсь ЦАП, бодай, або і плеєр, але потрібно, щоб воно було не притемнене, не тепле, щоб максимально продемонструвати і арматурну складову цих навушників. Про порівняння тут казати багато сенсу немає, бо ж там, не знаю, Ikko O H десять, в них трохи більше низьких частот, але в той самий час в них більше верхніх частот, тому що вони в них більш акцентовані, хоча вони і такі більш повітряні. Не знаю, FiiO F D три, в них трохи м'якіший бас, Але знов-таки трохи яскравіші верхні частоти, ну і не арматурні. Тож, в цілому, взагалі, чомусь весь час хочеться назвати їх Moondrop, але це, звісно, Tanchjim зробили якраз навушники, про які в мене часто питали, тобто гарні навушники, в яких немає різючих домінуючих верхніх частот. Тож, тож ось вони. Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.